Так, ну, всім привіт. Блогер з мене ще той, але потрошку будемо пробувати. Коротше, так виглядить ззовні те, що я придбав. Таке воно тут все було позаросше, я купу трішки нащипав. Зробив таку ділянку. Тут хочу зробити вогнище для вечорів, так як поки що робити, ну, відпочивати ніде ніяк, то це буде непоганий такий варіант, там з книжкою вечірком вийти, почитати. Зробив, ну як зробив, наригав декілька таких аля типу клумбочок, як огорожа їх по периметру кину, бо тут сітка впала. Роботи дуже багато. То вчора щипав, трішки до ладу цю ділянку привів, позагрібав те, що сміття було, там скло, банки всякі. А зараз оце буду рити. І все, мені сусід приніс самшиту кущик такий непоганий. То зараз його замочу у відерцю, ось, налью води і потім сюди висаджу. Так, ну залив я його водою, хай трішки корінчики розмочаться. А взагалі то самшит таки буде прикольно. А якщо він і взимку, і влітку начебто зелений, то можна буде купити в сусіда, там по 20 гривень його продає, і так по всьому периметру зробити. Буде така огорожа зелена. І взимку можна вийти на вогнище буде, і влітку завжди гарно. Так, ну щоб двічі не робити ту саму роботу, буду у відра накопувати. Зараз візьму агроволокно, вниз спущу, щоб воно в щілі не випадало. І тоді буду вже туди засипати землю. Робимо. Так, ну що, до чого ми дійшли? Тут у нас ось така виходить штука, клумба. Але проблема в тому, що глибину потрібно, я вже то викопав, а ґрунту більше лишнього й нема. Тому поки туди засаджуємо, а далі вже будемо або замовляти, або по факту дивитись, може десь можна буде ще підібрати. І думав, я дивився, буде прикольно на оцій стіні повісити простинку і ввечері на проекторі вмикати кіно дивитися. Буде прикольно. Ну а зараз цю штуку викидаємо, беремо ці палети, ріжемо і робимо такі стільці-лежачки. Ну і поки будемо розміщати їх тут, далі поступово будемо доходити до цієї ділянки, покращувати. І це все ви будете бачити разом зі мною, ці всі зміни.
Аби я знав, що воно в такому стані, я б це зняв. Я так ось взяв і воно все склалося.
Село моє, ти ранок золота, де спокій в полі розливає свій, де тиша знову шепче про літа, що пройшли, залишивши слід. Тут кожен день, як казка наяву, де руки праці творять дива, де землю пестить, мов дитину рідну, кожен подих тут дарує чудеса. Село ремесло — це наше життя, тут сила в руках і серце в трудах, з любов'ю до землі, що нас зростила. Живемо ми у злагоді й теплі, село ремесло — це наша душа, від ранку до вечора робота проста. Де ми не знаходимо свою свободу, село ремесло, це наша доля роду. Небо в руках майстра ожива, з-під струг летять тріски золоті, а руки міцні, мов з коріння калина, поточують чудеса, що в серці на меті. На городі знову сходять плоди, тут кожен день приносить свій урожай, і в душах наших радість і надія, що завтра знову праця буде рай. Село ремесло, село і ремесло, це наше життя. Тут сила.
Так, ну межу я зробив. Орієнтир був цей сарайчик. І поки що виходить ось так. Територія невеличка, але для затишних посиділок те, що треба. І те, що я боявся найбільше, що за зарослями там купи сміття, скло, пляшки, ящики. Ну тут жила чимало. Цей сарай, це хазяйство, бабця стара, тому то нормально. Так, я вже туди потроху дрова скидаю, те, що тут таке нахожу, брусочки, всякі палички, хворост, на розпал піде сьогодні. Тут не знаю, було б і прикольно з одного боку цю стіну закрити, поставити два цих контейнера, якраз вони чітко стають. Але з іншого боку, блін, якщо там щось садити, то ніяк буде з проектора дивитися кіно якесь вечором. Так, ну що, один приговорив. Така штука виходить. Жара градусів під 40, то, звісно, да. Дає про себе знати.
Так, розібрав я далі ці дошки. Зараз будемо ножки бити.
Тихо ранком сходить сонце, в полі жайвір пісню дзвонить. Тут, де серце дихає свободою, село моє, де я знайшов любов. Руки в праці, день на злеті, у майстерні тепло й світло, дерево у серці оживає, а життя, мов пісня на землі лунає. Село і ремесло — це рідна сторона, тут кожен день новий, мов весна. У полі, у саду, у майстерні до зорі, життя дарує нам свої плоди. Село і ремесло — це наш оберіг, в кожному стуці серця теплий світ. Ми творимо, живемо, будуємо майбуття. Село і ремесло — наше щастя і життя. На городі знову праця, в полі жнива йдуть до краю. Тут ми всі є сила, що тримає світ наш від зими до літа. Дерево, мов казка, оживає, майстер знає таємниці всіх ремесел. Він творить, наче вмілий чарівник, і в кожній справі бачить світ зміст і мрій політ. Село і ремесло — це рідна сторона, тут кожен день новий, мов весна. У полі, у саду, у майстерні до зорі, життя дарує нам свої плоди. Село і ремесло — це наш оберіг, кожному стуці серця теплий світ. Ми творимо, живемо, будуємо майбуття. Село і ремесло — наше щастя і життя.
Село моє, ти ранок золота, де спокій в полі розливає свій, де тиша знову шепче про літа, що пройшли, залишивши слід. Тут кожен день, як казка наяву, де руки праці творять дива, де землю пестить, мов дитину рідну, кожен подих тут.
Як то кажуть, раз, два, три. Драбинка для качечок гори. Поки ось так виходить. Так, ну і коротше, да, доробив я Ну, як доробив на сьогодні то, що закончив. Получається, у нас основа, спинка меняется. Там у мене есть разница шкафа, их просто подрезать по ширине, подобрать и по длине подрезать, и все. И в любой момент она снимается, ховається і переносить легше, бо воно не таке важке. Ну і хранить потом, если надо буде його заховати куда-то, тоже дуже легко. Так що тут ще будуть подлокотники, щоб облокачуватися. Ну і спинку я просто другу подберу, це так для примера показав. А так, по ширині там є поширше якраз в розріз. Але в цілому анатомічно зручно, все чітко, похоже на туалет в селі. <laughs> Ну, це таке. Сьогодні у нас що? Кінець серпня, вже 23, так що нормально. На це літо хватить, а там уже і забор надо ставити, і міняти все. Коротше, це чисто так, колхоз. До кінця літа тут тиждень залишився, може ще пару раз осінню вийти та і все. Ну а клумби ці теж вже супруга потім прийде. Будемо вже вирішувати, що як куди, що тут залишимо, що приберемо звідси. Тут зараз цей самшит висаджу, бо пропаде жалко. А там уже потім досаджу, як ґрунт буде. Ну так що може пару кадрів вставлю. Сьогодні попробуємо палити багаття. Подивимося, як воно буде в темряві виглядати. Має покраще бути. Коротше, вирішив я доробити поручні. І поки нічого воно не шліфувалося, то отак от. Чисто цар трон.